Запрошую пограти у дидактичну гру «Жовтий салат». Для цієї гри нам необхідні овочі, фрукти жовтого кольору. Отож, приготуйтеся, загадку відгадуємо, фрукти знаходимо, потім їх ріжемо і салат готуємо. Цей овальний кислий плід знає майже увесь світ. На дольки розрізаємо, у чай його кидаємо. Так, це лимон. Жовтий і продовгуватий, товстошкірий, лисуватий, наче місяць молодий, не небесний, а земний. Так, це банан. Із зернинки виростає, жовті сукні одягає, із баштанових вона добре знає кавуна. Молодці, це диня. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий, до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Молодці, це гарбуз. Ви на мене подивіться, я дівиця круглолиця, жовтобока, запашна, а до того ж і смачна. Так, це диня. Є солодкий, є гіркий, різні форми має, а худий, а товстий, кожний його знає. Так, це перець. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче. Жовтеньке, гладеньке, на смак солоденьке. Що це, малята? Молодці, яблуко. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Молодці, це груша. Добрі овочі й фрукти ми жовтенькі брали, добре мили, шинкували, у, сок, у салатик клали. Потім всі посмакували і нам розказали, який був салатик ваш, вітаміни про запас. Смачного вам, дякую за увагу!